Вітаю, друзі! Мене звати Волошин Олександр. Я судинний хірург, флеболог, і сьогодні я вам розповім, чим лазерне лікування в АнгіоЛайф відрізняється від всіх інших клінік. По-перше, перед початком лікування кожен пацієнт проходить детальне обстеження лікарем-флебологом AngioLife з проведенням триплексного сканування всіх ваших судин. Це дуже важливо для виявлення причини варикозної хвороби, бо саме від цього залежить кінцевий результат лікування. Друге, під час лікування ми використовуємо найсучасніший лазер фірми BIOLITEC з довжиною хвилі 1470 нанометрів та ультратонкі одноразові дворінгові німецькі світловоди. Це дозволяє нам прибрати вени будь-якого діаметру без розрізів, без швів через декілька проколів. В момент лікування на ультразвуковому сканері Esaote ми контролюємо процес коагуляції вени і завжди зберігаємо здорові судини. Рух лазерного волокна відбувається автоматично за рахунок спеціального pullback девайсу фірми Diotec, що дозволяє нам ефективно та рівномірно розподілити лазерне випромінювання на стінку вени та уникнути будь-яких ускладнень. Ми не використовуємо ніяких крапельниць, анестетиків чи знеболюючих препаратів під час лазерної коагуляції. Це повністю безпечна, безболісна та ефективна процедура для усунення варикозних вен. І останнє. Після лікування ми спостерігаємо за кожним нашим пацієнтом, тому що ми не просто лікуємо варикозну хворобу краще за інших, ми намагаємось запобігти розвитку варикозних вен у майбутньому. Тому чекаємо на вас в АнгіоЛайф.